Дощова справа. Автор Тетяна Селезньова. Ох-ох-ох, сумно зітхнули волошки. Ех-ех-ех, похилилися ромашки. Пити, пити, пробриніли тендітні дзвіночки. Їх дзвін про допомогу відштовхнувся від землі і полетів увись, де потрапив у центр хмарних та дощових справ. Увага, увага! Загомонів перший диспетчер. Отримано сигнал про допомогу з поля, що за великим лісом. Даю довідку, монотонно пробубонів другий. За останні 2 тижні поле не отримало жодної краплини води. Непорядок, гримнув командувач хмарами й увімкнув гучномовець. Терміново відправляю на поле, що за великим лісом, команду злива з громом та блискавками. Тривалість дощу, як з відра, 40 хвилин. Ура! Задоволено вигукнув командир зливи. Шановні зливні краплини, терміновий виклик. Збираємося у хмарному кораблі і не забудьте взяти з собою блискавки. Через 5 хвилин хмарний корабель злива відлетів на виконання завдання. Отримано новий виклик, через деякий час загомонів перший диспетчер. Цього разу від Асоціації грибників України. Даю довідку, мовив другий диспетчер. Через місяць починається сезон грибів, а дощів на заході країни ще майже не було. Зараз все влаштуємо, заспокоїв командувач. Увага! Викликаю команду «Грибний дощик». Місце роботи – Львівська, Волинська та Івано-Франківська області. Тривалість поливу 3 години. У великому хмарному кораблі розсілися пліч-опліч краплини. Нарешті робота, мовила одна краплина, що вмощувалася в крісло біля ілюмінатора. Я минулого року теж там працювала, загомоніла друга, що підсіла у вільне крісло поруч. Чула, що після нас там був величезний врожай. Я теж чула, підтримала третя. Десь біля Ворохти виріс гриб-гігант вагою 3 кілограми. Уявляєте? І все це завдяки нам, знову підключилася перша краплина. Ех, люблю свою роботу. Загули двигуни, заблимали лампочки і змінили червоний колір на зелений. Виліт дозволено. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Команда «Грибний дощик» полетіла працювати. Минали дні, робота в хмарному центрі кипіла.
З коловороту води повернулися краплі команди Мжичка, повідомив перший диспетчер. Даю довідку. Краплі команди Мжичка ще на початку весни поливали житні поля, зробили добру мокву і через ґрунт спустилися до підземних вод, з якими протекли спочатку до струмка, потім до річки, потім до моря, де випарувалися і повернулися до нас. Врожай жита вийшов добрий? Спитав командувач. Хвилиночку. Другий диспетчер переглянув файли і повідомив. Більший, ніж минулого року. Гарна робота, команда Мжичка, похвалив командувач. Ми для вас виготовили нові парашути. Будете тепер у повітрі висіти у 2 рази довше. А зараз відпочивайте. Дякуємо, та ми досхочу у морі не відпочивалися, відповів командир Мжички. Страшенно скучили за роботою, бо як можна без дощу? А у вас іде дощик? Цікаво, яка команда працює сьогодні?